Друзі, народ, привіт! Прямо так, як з коліна буду знімати відео. Е, що за відео? Прийшов мені нарешті чайок. Е, це чай з Китаю. Від мого чайного товариша У, ви знаєте його. Я досить часто. Е, у мене є чай від нього. Через війну трохи у нас е, якби доставка порушена, тому ну, відновлюю як то відновлюю наші поставки. Коротше, мені одною рукою незручно знімати, тому я ставлю на паузу, розпакую посилочки і потім вам продовжу. Продовжую. Отже, я замовив три кілограма. Е, і це було три кілограма, я брав, перевіряв нову службу доставки. З однієї сторони, якби, ну, відносно можна замовляти. Є такий, в общем, шлях у мене з'явився для того, щоб замовляти чай. Єдине, у нього є проблема, це ну, сім доларів треба за доставку платити, тому ці сім доларів ляжуть на чай. Отже, що у нас тут є? Кілограм копченого улуна. Я зараз не готовий вам сказати, що за, в основі, який саме чай знаходиться. Ну, але він неймовірний. І я його трошки насипав. Цей чай е, близький дещо по до Дахунпао, але ось подивіться якість сировини. Дуже гарні якби чаїнки. Е, він дуже круто пахне. Щось дещо схоже на, з ароматом на, можливо, якийсь як сит, чи сит, це косічка копчена, є якісь нотки такого. ТГшка. Свіжа ТГшка двадцять другого року, свіжий урожай. Взяв також кілограм. Це крутий варіант. Взагалі, його можна сміливо вам рекомендувати, бо вона перевірена. Це фермерська тежка, плантаційна. Я знаю особисто людину, яка це робить. Ми з ним давно співпрацюємо вже, ну, більше року, вже два роки майже цей постачальник, я з ним по-особливому працюю. І остання хід, да, який взяв, давно хотів, чекав, це кілограм м- хейча. Хейча, хей, само слово хей, це значить чорний. Отже, ось справжній чорний чай. Ось то, що ми називаємо чорним чаєм, воно це не чорний чай. Чорний чай ось ця штука, яку я тримаю в руках. Щось середнє між пуером і пуером. Середнє, да? Тобто він дуже схожий на пуер. При цьому особливість його приготування в тому, що він Витриманий і зроблений так, що на ньому поселяються спеціальні гриби, щось схоже на... В общем, тут грибниця знаходиться всередині. І саме ці гриби дають специфічний характерний аромат і смак цьому чаю. Що я вам по цьому чаю скажу? Я його буду продавати, буду його продавати на, ну, лом, кусками. Але спочатку попробую. Тому я думаю, перший огляд, який ви отримаєте по цим всім чаям, всі-всі я більш-менш розумію, з чим я маю справу. А ось це пробував. Також мені е, мій товариш У присилав. Але хочу попробувати для того, щоб можна було його розповісти про цей чай особисто вам. Тому чекайте оглядів і хай вам буде все добре. Ціни будуть помірними, як завжди, доступними. Всім гарних чаювань, до перемог з Богом. І хай з нами буде все те, що необхідно для перемоги. А чай – це те, що в деякій мірі нам необхідно. Все, народ, на все добре, до перемоги з Богом.